Ви дивитесь програму «Фінансова грамотність». Я, Олександр Морщевка, працюю для вас у студії. Перед тим, як перейти до сьогоднішньої розмови про відповідальне кредитування, давайте подивимось традиційний огляд новин зі світу грошей.
Україна має вже зараз готувати інфраструктуру ринку капіталу до залучення приватних і міжнародних інвестицій для повоєнного відновлення. Про це заявила перша заступниця голови Національного банку Катерина Рожкова. Наразі на внутрішньому ринку домінують облігації внутрішньої державної позики, що є природнім в умовах війни. Водночас навіть зараз з'являються успішні приклади альтернативних інструментів, зокрема облігації компаній. На думку Катерини Рожкової, перспективним напрямком є також муніципальні цінні папери. Корпоративне управління у фінансових установах. В Україні стартує програма професійного розвитку для керівників, повідомили в Асоціації українських банків. Вона допоможе глибше зрозуміти сучасні вимоги, пройти підготовку до тестів Нацбанку та отримати диплом. Початок сімнадцятого квітня.
Запроваджений, підвищений такий високий, високі вимоги Національного банку до фінансових установ і банків щодо впровадження корпоративного управління є запорукою того успіху, який ми сьогодні маємо. Успіху стійкості банківської системи в умовах воєнного часу, стійкості в умовах таких серйозних викликів.
Частка непрацюючих кредитів у банківському секторі скоротилася до тридцяти відсотків. Серед чинників, які позитивно впливали на це, залишається подальше нарощення банками обсягів гривневих кредитів високої якості, зазначають в ен бе у. Там нагадують, що із січня підходи до визначення непрацюючих активів змінилися. Це сприяло підвищенню прозорості вітчизняного фінсектору та наблизили визначення ен пі ел до європейського. Асоціація українських банків відкрила офіційне представництво у Брюсселі, яке очолить Ксенія Улитовська. Займатиметься воно налагодженням та вдосконаленням співпраці між асоціацією та європейськими інституціями. Також на шляху до євроінтеграції понад п'ятдесят представників банківського сектору взяли участь у першому воркшопі у рамках трирічного проекту GIZ Ukraine Step into і ю. Захід зібрав державні, приватні та міжнародні банки для обговорення викликів, нових можливостей та стратегічних напрямів адаптації до стандартів Європейського Союзу. Золото встановлює нові рекорди через трампівські мита. Дорогоцінний метал подорожчав більш ніж на двадцять відсотків цього року, повідомляє агенція Bloomberg. Ціна зросла до нового історичного максимуму – три тисячі двісті сорок п'ять доларів за унцію. Минулого тижня метал подорожчав більш ніж на шість процентів, чому сприяло триваюче зниження курсу долара. Тим часом долар продовжує падати, оскільки довіра інвесторів до світової резервної валюти залишається під питанням. Це відбувається після серії заяв президента Сполучених Штатів, пов'язаних із тарифами, повідомляє Reuters. Інвестори готуються до ще одного нестабільного тижня, оскільки введення Трампом, а потім раптове відтермінування мита на товари, що імпортуються в С Ш А, продовжують сіяти сум'яття на ринках.
У нас у студії Тамара Соловей, директорка товариства «Фінансова компанія «Нові кредити». Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пані Тамаро, про подію важливу для фінансового сектору. У столиці пройшов всеукраїнський форум із фінтехнологій. Ви брали участь. І які тенденції, які напрямки, які акценти були виокремлені?
На цьому форумі найбільше обговорювали, звичайно ж, те, що фінансові компанії зараз все більше наближуються до банків. Це лунало і від спікерів, це лунало і в кулуарах. Ми з учасниками ринку всі дуже тісно спілкуємося, і ті нововведення, які ми бачимо зараз на ринку, вони наближують фінансові компанії в частині регулювання саме вже до того, як регулюється банківський сегмент. Ось, звичайно, без уваги не обійшлося і збільшення податку на прибуток до двадцяти п'яти відсотків, який у нас вже діє а, в цьому році, а також підсумки того, як компанії перейшли на нову ставку а, обмеження в один процент, як кожна компанія це пережила і які висновки можна було зробити. Ось, більшість із компаній, більшість учасників ринку ми також відмічаємо, що наразі найбільш актуальне питання стоїть, це те, які методи спрощеної ідентифікації можливі будуть для наших клієнтів, для того, щоб вони і надалі користувалися зручно фінансовими послугами. Адже так як ми збільшили всі середні чеки, адже зменшення процентної ставки збільшило і термін користування кредитом у клієнтів, і клієнти більш охоче беруть більші суми. І ми таким чином всі бачимо проблему в тому, що поточні ліміти для спрощених методів ідентифікації, вони вже є не на часі, тобто їх або необхідно переглянути, або дати нам якийсь більш простий, зрозумілий для клієнта метод повної ідентифікації, для того, щоб ми виконували вимоги регулятора.
Ось цікаво, що ви говорите, клієнти стали брати більші суми. Чи це не говорить, що довіра українців, споживачів до от таких організацій, яку ви очолюєте, зокрема, зростає?
Безперечно, і довіра, і більш вигідні умови, вони спонукають клієнтів.
І регуляція.
Так, і регуляція, звичайно, тобто прозорі е, умови, а також нагляд е, Національного банку за нашою діяльністю, вони е, наших споживачів стимулюють отримувати більшу суму кредиту, адже е, наші послуги стали для них більш доступними і зрозумілими.
Ну, ось такий термін, який ми часто обговорюємо в програмі «Фінансова грамотність», це відповідальне кредитування. Я так розумію, що результатом цього зібрання форуму стало підписання відповідного меморандуму. Які ось тези він головні включає?
Так, дуже рада була долучитися і те, що наша компанія також є підписантом цього меморандуму. Основна його мета – це відмежувати білих учасників ринку, відповідальних, таких як ми і ті колеги з ринку, які також підписали цей меморандум, від тих, скажімо так, учасників, які ще досі залишаються в минулому, да, живуть спогадами про те, як можна було жити колись раніше. Ось ми хочемо донести і регулятору, і ринку, і клієнтам те, що а, ті учасники, які підписали цей меморандум, вони слідують саме відповідаль... стратегії відповідального кредитування, яку а, активно популяризує Національний банк, який він, яку він а, намагається впровадити. Ось, і ми йдемо на зустріч цій регуляції. Тобто цей меморандум про те, що ми а, чесно нараховуємо відсотки без прихованих маленьким шрифтом написаних якихось а, умов для клієнтів. Ми м, відповідально ставимося до кредитування в нічний час, тобто мова йде не про те, щоб деякі а, ЗМІ, на жаль, <clears throat> недоречно, не, не точно прокомунікували, і одразу була публікація про те, що в нічний час не будуть кредити надаватися. Ні, насправді це не так. Ми говоримо про те, що цей меморандум про те, що ми максимально уважно ставимося до кредитів, які отримуються вночі, і якщо ми бачимо якісь сплески, якісь нештатні, нестандартні активності, то ми на них негайно реагуємо.
Тоді може бути відмова, звичайно, про яку йшлось дійсно в засобах масової інформації.
Звичайно, так, безперечно, безперечно.
Пані Тамаро, ну дійсно, зараз фінансові компанії, банківські установи досить активно підтримують Збройні Сили України. Ви були організаторкою благодійного аукціону для військових. Дійсно, він, цей аукціон відбувся в рамках форуму, про який ми з вами говоримо. В чому була суть? Які кошти зібрали? Наскільки активними були ваші колеги у цьому заході?
А, так, я як відповідальна за благодійні і волонтерські ініціативи в Асоціації українських банків, яка провод-, яка організовувала а, цей форум, а, виступила з ініціативою провести цей благодійний аукціон. А, ми збирали кошти для сорок четвертої О М Б Р, а, в якій, зокрема, служить також і мій чоловік, і а, волонтерський фонд, який проводив саме цей збір, який проводив цей аукціон, він забезпечив дуже цікаві такі лоти, які було приємно придбати і отримати в подарунок за свій донат. Так, я, зокрема, також долучилася до, до цього аукціону, і дуже така напружена була у нас боротьба за деякі лоти. Тепер вони прикрашають мій кабінет. Ми зібрали непогану суму коштів.
В принципі, всі залишилися задоволені. Жвава була дуже торгівля, торги були дуже жваві, і я сподіваюся, що подібні ініціативи будуть в майбутньому також, ну, будуть, їх будуть зустрічати організатори фондів, організатори таких конференцій.
Ну, це важливо, що такі заходи відбуваються, не тільки відбувається певна регуляція ринку, такі комунікації між учасниками ринку, а також небанківські та банківські установи беруть участь у аукціонах, які підтримують наших захисників. Я думаю, що Збройні сили України будуть чекати на продовження таких заходів. Ну, а я лише вам можу подякувати за вашу громадянську позицію, за вашу позицію як фінансистки. Дякую і глядачам нагадаю, що гостею програми «Фінансова грамотність» була Тамара Соловей, директорка фінансової компанії «Нові кредити». Буду на цьому ставити крапку. Дивіться «Еспресо».